Вітаю вас на своєму красивому каналі, з вами Настя, і сьогодні ми поговоримо про всі палетки, які в мене є, що я раджу купляти, що я не раджу, що було найкращою покупкою, що було просто жахливим, необдуманим кроком. Тут у мене не всі палетки, скоро до мене доїде моя посилочка з дому, і сподіваюся, що її ніхто не поцупить, і я зможу вам дозняти ще пару палеточок, які в мене там є. Одна, так точно, про інші я вже не впевнена, <laughs> що в мене там було. Тож, поїхали. Вони дуже важкі, я поставлю їх на стіл. <laughs> Я попрошу вас, будь ласка, поставити вподобайку на це відео, підтримати україномовний б'юті-контент. Якщо ви ще не підписані на мій канал, будь ласка, підпишіться, в мене тут все про макіяж, косметику. Також натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. І я бажаю вам приємного перегляду. Я не знаю, в якому порядку вам їх показувати, тому просто буду брати їх рандомно. Ось така інтрига, якої немає. Тому що мені дуже важко оцінити, яка палетка мені подобається більше, яка менше. Просто давайте я їх вам покажу. Перевірила, чи знімає камера. Знімає. Тому що я знімаю це відео вже вдруге. Почну я зі своєї просто однієї з самих перших палеток і єдина з моїх перших палеток, яка ще залишилася в моїй колекції. Я просто не можу її викинути. Це Sleek MakeUp i-Divine Mineral Based Eyeshadow Palette Ultra Mattes. Я не знаю, чи вам там щось бачите. Сподіваюся, що бачите. Це така взагалі півпрофесійна марка, наскільки я пам'ятаю. Вона така з добротного пластику зроблена, в ній є таке велике і гарне дзеркальце. Як ви вже зрозуміли з назви, ультрамат, тут тільки матові відтіночки. І бачите, що я її дійсно використовувала. 2 роки я нею тільки фарбувалася, не працювала, просто сама себе фарбувала. Знаю, що ці палетки ще досі продаються у нас у Мюллері. Так, у німецькому тут магазині Мюллер, і я знаю, що вони там продаються ще. Я вам їх познімаю, як вони взагалі зараз виглядають, що там є за новинки. Щодо формули, формула така чимось схожа на Viseart, вони достатньо пігментовані, але суховаті. Звичайно, зараз я вам її вже не раджу купляти, як на мене, формула вже така застаріла.
Але кольори тут були такі цікаві, і вони все ще є цікаві. Подивіться, який такий небанальний колір, я не знаю, молочного шоколаду, але трохи з червонинкою, якийсь ось такий тауповий. Ну, дуже цікаві кольори, дійсно. Навіть от зелений. Бачите, він такий небанальний. Дві палеточки від Beauty Bay, це їхні дев'яточки. Теж вони з дзеркалом, і всі палетки, що я буду сьогодні показувати, якщо вони мають дзеркало, я вам не буду тут розказувати, просто маєте на увазі, що дзеркала в усіх палеточках достатньо якісні. Вони нічого там не іскажають. Все як є, так і показують. На жаль, без фейстюну. <laughs> Так, тут отака палеточка натуральних кольорів, вони дуже гарно пігментовані, теж трошки суховаті. Можливо, трохи їх важко тушувати, тому що взагалі тіні Beauty Bay, вони найкраще тушуються, наносяться від темного до світлого, що не всім просто робити без належної практики. Щодо кольорів, можливо, оці кольори вони такі банальні, але ось такий цікавий темно-коричнево-сірий, сірий, такий з червонинкою, рожевинкою, ну і цей такий він непоганий. Дивіться, які цікаві кольори також. Ну, в принципі, вона мені подобається. Вона була дуже недорога. На розпродажі можна взяти десь до 5 євро. Що тут? Вони cruelty free Beauty Bay, будь-який продукт, напевно, навіть. Тож, цю палеточку я вам раджу, якщо ви любите такі натуральні макіяжі. А це її подружка, маленька сестра, напевно, на весь просто б'юті світ відомої палеточки Bright Matte від Beauty Bay. Тільки там 42 кольори, а в мене 9. Я її купила, тому що не знала, що тут за якість, і не хотіла одразу брати таку величезну палетку. Але, ну, в принципі, можна було брати і величезну. Вони також трохи суховаті, трохи важкувато так тушуються. Ось цей синій він тінтує оком рожевим. <laughs> Білий, як ви бачите, ну, не дуже білий. З підкладинками вони, звичайно, працюють круто. І вони мені подобаються більш, ніж Viseart. А Viseart я вам зараз покажу. У мене є відео на каналі, де я порівнюю ці дві палетки, можете його подивитися. Чи раджу я цю палетку? Так, і раджу, якщо у вас є місце <laughs> для зберігання, брати одразу цю велику палетку на 42 кольори. Viseart. Тут же у нас 12 кольорів, це просто найпрофесійніші тіні, які ви можете знайти, напевно, на ринку.
Їх можна тут виколопати, вставити в магнітну палетку. Ця палетка не виглядає настільки, скільки вона коштує, тому що коштують вони зараз вже, вони коштують дорожче і дорожче. Я не знаю, можливо, це була гарна інвестиція, і через пару років я можу продати цю палетку і купити собі машину. <laughs> Зараз вона вже коштує приблизно 90 євро. Я її брала за 75. Не падайте зараз в обморок, я знаю, що це дуже дорого, просто мені дуже хотілося її спробувати, тому що про неї багато говорять. І багато хто каже, що якщо в тебе немає якоїсь палетки від Viseart, то ти просто не візажист. Я дійсно таке чула, що якась дівчинка казала, якщо до вас приходить візажист, чи ви приходите до візажиста, і якщо немає цієї палетки, то типу, там йдіть, це не професійний візажист. Після таких кліше ви ж розумієте, що хтось повірить, і хтось прийде і скаже, блін, в тебе нема Viseart, я йду геть. А ось насправді ця палетка, вона цікава. Тут ось цей колір мені дуже подобається, він такий бірюзовий, не банальний, ось цей такий трав'янистий, гарний. От білий, наприклад, точно такий же, як і у Beauty Bay. Ну, я кажу, якщо вам подобаються такі райдужні макіяжі, то подивіться відео, де я порівнювала ці дві палеточки. А чи раджу я її, якщо ви хочете понтанутися і щоб точно к вам клієнт прийшов, побачив, що у вас є Viseart і ви візажист, <laughs> тоді можете брати. А так, І від самої, напевно, дорогої палетки до самої, напевно, дешевої палетки в мене в колекції. Але не самої звичайної, вона дуже гарна. Це палеточка від Glambee Smash Hit. Це палетка ось таких сіяшок. Вони дуже маслянисті, оце це якась там база для них, взагалі можна її не використовувати і забути про існування, тому що вона дуже вазелинова і вони і так дуже-дуже такі м'які, прям можна з них ліпити щось. Якщо ви ще ось таку базу нанесете, то ну, взагалі нічого триматися не буде. Але вона дуже-дуже-дуже смердить <laughs> якимось, я не знаю, не резиною, олією з резиною. Ось такий якийсь, ну, дуже-дуже негарний запах. Але вони дуже гарні самі по собі. Ці тіні, я не знаю, чи можна її ще купити, але якщо ви знайдете, і якщо у вас немає такого там величезного бюджету на покупку дорогущих якихось сіяшок, то, в принципі, її можна взяти. Вона дуже-дуже гарна. Всі я їх не посвочу, але ось так, подивіться, як сяє все. Ось цей рожевий я навіть використовувала як хайлайтер. Він дуже гарний.
Але, звичайно, якщо ви працюєте візажистом, то, ну, не раджу для себе так. А якщо ось такий запах буде для клієнта, я не думаю, що він повірить, що це так і було, а не те, що йому вже тут 20 років, і ви якусь паль йому на очі наносите. Моя перша палеточка від Наташа Дінона. Це ось така манюнічка Baby Gold Palette. У Наташі Дінони є Gold Palette, є Mini Gold Palette, а є на 3 рефільчики Baby Gold Palette. І коли я її на знижках побачила щось за 9 чи 10 євро, я її просто схопила, тому що, ну, мені було дуже цікаво, що це таке Наташа Дінона, як вона працює і чому так багато про неї говорять. Без зайвих слів скажу, що якщо ви її побачите, якщо у вас є кошти на неї, просто беріть її, купляйте і біжіть додому фарбуватися. Вона дуже крута. І взагалі я тепер хочу Наташу Дінону велику, <laughs> тому це було помилкою купляти цю маленьку. Зараз покажу кольори, вони такі шовковисті, вони так гарно набираються. Просто і так гарно виглядають на очах. Я вам її вже показувала, в мене теж є з нею макіяж. Можете пошукати на каналі, там буде написано щось теж на кшталт Наташа Дінона, чи, можливо, ось така картинка буде з цією палеточкою. Дуже-дуже гарно. Тож, Наташа Дінона просто тепер One Love і раджу. Якщо вам не подобаються ці кольори, то в міні-палетках, де по 5 кольорів, є різноманітні, є більш оливкові, є ось така от камель, є gold, є такий рожевий щось love palette. Ці п'ятірочки коштують десь 24-25 євро. І вони того варті. Потім ось така манюнечка кватро палетка від Eveline. Я її теж обзирала вже. Казала, що взяла її тільки тому, що ще ні в кого не бачила оглядів на ось ці манюнечки від Eveline. І що ці кольори, вони такі не банальні, тому що сірі, такі якісь невзрачні кольори, ну, ніхто не буде оглядати. Тому я їх вирішила взяти. Це ідеальна палеточка на кожен день, якщо ви полюбляєте холодні макіяжі, тому що це не чорний, це темно-темно-сірий, це ось такий, давайте я вам всі посвочу. Ось такий м'якенький сірий колір, ось такий світло-біжевий і дуже гарна сіяшка. Бачите? Але це для тих, хто полюбляє холодні макіяжі. Я дівчинка така більш тепла, це ось трохи не моє, але для тих, хто полюбляє холодні кольори, вона непогана, з собою взяти можна. Але чи я прям раджу її купляти? Ну, я вважаю, що можна щось і більш якісне знайти. Але вона теж дуже мало коштувала, десь 100 гривень до 100 гривень. Про Наташу Денону поговорили, давайте ще й про Huda Beauty поговоримо.
Це моя перша і поки що єдина палетка від Huda Beauty. Це Rose Gold Palette Remastered. Це друга версія цієї палетки. Перша в них якась там невдала була, і вони зробили другу. Я не знаю, першу ви, напевно, вже і не знайдете. А ось друга отак виглядає. І вона, ну, така достатньо пігментована, вона класна, сіяшки в неї просто неймовірно гарні. Якось вона мене не надихає, я не знаю чому. Начебто і все є, і холодні, і теплі, і якісь такі більш нейтральні, але от сіяшки просто це любов. Покажу вам зараз ось цей Pink Diamond. Давайте ще подивимося 24 карати. Карати, карати, карати. Уп. Дубай дуже гарний, оливковий з рожевими блискітками. І ось ці три, вони такі сатінчики, вони не сяючі, такі більш лагідні. Ну, як лагідні? На пальці вони зараз лагідними не виглядають, але в житті вони більш лагідні. Оце просто найулюбленіший колір всіх, кому я робила макіяжі. Ось цей гарний. Ну, вони всі круті, дійсно. Якщо вам подобається кольорова гамма, то я думаю, що досі ця палетка буде актуальною. Палетка Morphe з Jaclyn Hill. Ця палетка була дуже популярна у 2017-2018 роках на американському ютубі. Потім вона долетіла до нас, але її проблемою так і лишилося те, що вона зроблена на американський ринок, тому вона дуже рижа. Тут просто мільйон рижих відтінків. З гарних оці 6 відтіночків, вони просто нереальні. Оцей такий, давайте я вам просвочу. Зелений з більш жовтими такими відливами, фіолетовий дуже гарний, синій. Ну, давайте я ось цей просвочу, він теж дуже гарний. Дивіться. Чи раджу я її купляти зараз, у 2023 вже році? Якщо вам, звичайно, подобаються прям рижі макіяжі, тоді да, тоді можете її брати. Але загалом вона вже якось не актуальна по кольорам. Такий веселковий наборчик від ColourPop. Тут у нас 6 палеточок, вони всі в пластику. В кожній є дзеркальце.
Покажу на прикладі ось цієї палеточки. Є дзеркало, є 9 рефільчиків, і вони дуже-дуже-дуже всі класні. Починаю з фіолетового. Називається It's My Pleasure. Ці всі палетки можна купити по одній, а можна купити бандлом, набором всі 6, і це завжди виходить, звичайно, дешевше. І ще на них доволі часто була якась знижечка. Я не знаю, чи вони все ще продаються, але у ColourPop загалом такі непогані за якістю тіні. І в них ще вийшла одна райдужна палетка така, саме одна, і там є всі кольори. Вона коштує щось на кшталт 35 євро, мені здається. Можна замовити її, якщо вас зацікавив цей бренд. Мені дуже подобається оцей відтіночок. Він такий біжево-рожевий, але з маленькими блискітками, які на очах не бачити, але вони так все одно трошки прикрашають макіяж. Оцей дуже гарний, можливо, вже застарілий колір, він всім набрид. Це ось такий біжевий з бірюзовим відливом. Ну і загалом цікава палеточка. Ось цей фіолетовий дуже гарний, схожий на фіолетовий з попередньої палетки. Одна з моїх найулюбленіших палеточок — це ColourPop Blue Moon. Вона виглядає ось так. І тут мій самий-самий, до речі, сьогодні в мене ось цей колір, це оцей колір на очах. І мій улюблений, напевно, з цієї палетки це ось цей колір, він називається Lumi. І він з такою білою базою, але світиться просто нереально гарним, з таким блакитно-бірюзовим переливом. Нагадує мені місячний камінь. Просто гарнющий. Зелена палеточка It's My Luck. Вона виглядає ось так. І тут мій найулюбленіший колір, це ось цей такий лаймовий, він називається Mary Jane. Гарнющий. Загалом дуже гарна палетка, є світлі кольори, є такі середні, є темний для затемнення, якісь сіяшки, і зелені, і якийсь такий більш бронзовий, і такий лаймовий. Дуже цікава і непогана палеточка, якщо ви полюбляєте зелені тіні. Жовта палеточка називається Ухухані. І вона жовта. Це одна з найпопулярніших після, напевно, з синьої палетки, жовта. В неї є єдиний мінус, як на мене, це що оцей колір, він недостатньо темний для затемнення. Вони всі такі світленькі. Оцей дуже гарний жовтий з зеленим шимером, таким з бірюзовим. Оце блискітка.
Дуже гарні. Загалом цікава палеточка, якщо вам подобаються жовті, то раджу. Помаранчева палеточка Orange You Glad. Тут знак запитання Orange You Glad. <laughs> Вона виглядає ось так. Тут це теж не самий темний колір, але вони загалом такі яскраві, цікаві і можна щось зробити, затемнити, наприклад, олівчиком. І тут теж є блискітки, і вони виглядають ось так. Це блискітки з жовтої палетки, це з цієї помаранчевої. Якщо ви шукали помаранчеву палеточку, то, будь ласка, Colourpop. І остання палеточка червона, називається Main Squeeze. Вона така начебто з кавунчиком, але виглядає ось так. Так, для червоної палетки, на мій смак, вона недостатньо червона. Мені тут не вистачає якогось прям такого яскравого, яскравого червоного кольору. Тут є ось такий, але він якийсь незрозумілий, він і не сяючий, не сатиновий. Такий якийсь, начебто і блискітки є, начебто і не сяє, а це вже такий рожевий, прям кораловий, мабуть. Але все ще вона дуже гарна, і нею можна зробити гарний макіяж, якщо вам подобається. Ось для затемнення тут також є гарний колір, то теж раджу придивитися. Для червоної палеточки вона така мультифункціональна, тому що тут є і більш світлі, і більш темні кольори, і якісь сіяшки. Тож, як ви вже зрозуміли, тіні від Colourpop я раджу. Єдиний мінус, їх, можливо, в Україні трошки важко купити, тому що їх можна купити тільки на офіційному сайті з Америки. Вони приходять в Україну, приходять доволі швидко. Я не знаю тільки, чи зараз вони доставляють, просто там потрібно замовити на $50, щоб вам прислали її безкоштовно. Тому, наприклад, можна замовити разом із подружкою. Ще дві палеточки від Beauty Bay. Це вже палеточки на 16 кольорів. І тут теж є дзеркало. І ось це просто любов, вона така гарнюнька. Подивіться на ці кольори, ці переливи. Я вже робила на неї огляд, тому якщо вам дуже цікаво, можете подивитися. Ця палеточка називається Midnight, і я вам її раджу. <laughs> Якщо вам подобаються такі кольори, макіяж з нею 3 чи навіть 4 макіяжі можна знайти в моїх відео нижче. І її теж сестричка, палеточка Earthy. Вона виглядає ось так. З нею в мене теж є мінімум 3 макіяжі на каналі, там так і написано огляд на палетку Earthy. 3 макіяжі з нею. Я теж її дуже люблю і раджу. Фаворит просто цього року у мене це Too Faced Born This Way Natural Nudes Palette.
Теж дзеркальце, і вона виглядає як скарб. <laughs> Вона виглядає як мрія, тому що тут є світлі кольори, тут є такі теплі кольори, тут є похолодніші кольори, тут є такі темно-біжеві, тут є прям темний колір, і сіяшки в неї просто неймовірно гарні, і ще вона тушує сама себе. Просто дійсно, раз-два, і воно все вже розтушоване. І це попри те, що вона достатньо пігментована. Можливо, трошки дороговата, десь вона в районі 40 євро коштує, але вона того коштує, дійсно. Є ще якийсь там аналог від Eveline, здається, Varieté палеточка називається. Там менше кольорів, є огляд у Маші, я завжди забуваю, як її канал на YouTube називається, щось б'юті. Але я думаю, якщо ви полюбляєте україномовний б'юті-контент, то Машу ви знаєте. Просто якщо ви десь її побачите, на неї теж бувають доволі часто якісь знижки, хапайте її, вона просто любов. І остання на сьогодні, але не остання у моєму серці, палетка Beauty Bay Jade. Це їх стандартна палетка на 42 кольори, але не стандартна за кольорами. Тут це таке просто велетенське дзеркало. Поверну отак. Я знаю, що у когось з вас є ця палетка, і я вже робила на неї також декілька разів макіяж, робила огляд. Це просто скарб. <laughs> Я не можу, у мене просто бракує завжди слів, коли я на неї дивлюся, тому що це, ну, просто... Я не знаю, як можна було зробити таку круту палетку. Тут є все. Тут є світло-біжеві, більш теплі, більш холодні, червоні, жовті, рожеві, зелені, сині. Просто оцей дуже схожий на палетку Jaclyn Hill, той колір просто зелений з жовтими блискітками. Я просто вже не хочу її свочити, тому що ви її мільйон разів бачили. На неї теж є огляд і зі свочами, і з макіяжами. Просто я раджу її, раджу усіма руками, ногами, чим тільки ви зможете цеплятися за неї і купляти. <laughs> Якщо ви полюбляєте кольорові макіяжі, то це просто, просто, просто реально це любов. Нагадаю, що мені їде ще моя мінімум одна палеточка. Якщо її ніхто не поцупить і вона мені приїде, то я дозніму вам ще шматочок і вставлю його сюди. Та-дам! Мені прийшла моя посилочка всього за 3 дні. Це просто вау! Ось така в мене ще тут манюнечка від Wet n Wild. Я вже зробила з нею макіяж, розказала вам. Я, правда, не знаю, яке відео вийде першим, макіяж з нею, чи ось просто ще я її покажу.
І скажу, що вона класна, вона вартує грошей, яких вона коштує, а коштує вона дуже небагато. Я не знаю, вона обійшлась мені десь в 3 долари, навіть не в євро, в 3 долари. І вони, ну, дуже прикольні. Оці блискітки, вони такі гарні, матові тут просто неймовірні. Шимери такі, можливо, трохи сухуваті, але так само пальчиком і пензликом ось вони наносяться. І блискітки, вони такі більш сухі, краще б їх сажати на клей для блискіток, але ось я не робила, і взагалі також можна щось зробити і без там всяких клеїв, праймерів, баз і тому подібному. Я знаю, що в них є там ще декілька кольорових варіацій, тому якщо вам потрібна маленька нюдова палетка чи маленька якась там іще <laughs> палетка, то можете придивитися, і я вам раджу. І ось ця краса. Це палеточка Be Perfect Cosmetics Carnival Love Tahiti. Це вже третій карнавал. Це палетка в колаборації зі Стейсі Марі. Вона робить неймовірні макіяжі, більш такі, знаєте, між американськими інстаграмними макіяжами, такою якоюсь графікою трохи. Ну, дуже гарно. І ось такий набір кольорів. Єдине, що мені тут не вистачає, це жовтого. От забагато таких якихось рожевих, фіолетових, бускових, а жовтого немає. Є ось такий, він більш такий помаранчевий вже. Що можу сказати? Тіні десь недалеко ходять якістю від Beauty Bay, але Beauty Bay все ще мені трохи більше подобається. Ми з вами зробимо з нею, давайте ще пару макіяжів, тому що, ну, звичайно, я її не обзирала на каналі, тому що я її купила задовго до каналу. І я вже сама не пам'ятаю, що мені тут подобалося, а що ні. Пам'ятаю тільки, що вони, ну, такі трохи суховаті. Давайте зробимо пару свотчів. <clears throat> Я ж подавилася. Ось такий. Давайте візьмемо цей помаранчевий. Якщо я правильно пам'ятаю, то ось цей колір, він трохи тинтує пальчик, <laughs> тинтує повіки. І я не знаю, давайте якусь сіяшку візьмемо. Давайте ось цю. Ну, сіяшка ось ця взагалі така, ні о чому.
О, а на камері наче сяє дуже гарно. Ну, бачите, вона пігментована. Сама ця візажистка Стейсі Марі, вона працює такими більш набиваючими рухами. Я залишу посилання на її інстаграм в описі і можете подивитися. Ну, от тут наче все змилося, але ж це було швиденько. Тому ці тіні, вони такі більш як пігменти, мабуть. Дивіться, тут написано, що 31 Vibrant Matte Shades, 4 Duo Shift Pressed Pigment і 3 металіки. І ще 2 High Pigment Shimmer, такий шимер високої пігментації. А що є що? Тут щось зірочками позначено. Давайте порахуємо зірочки з вами. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І що тут 9? Тут нічого нема з 9, тут є 3, 21. <laughs> Ой, 31, 2, 4 і 3. Так, можливо, це те, що начебто у Америці не можна застосовувати на очах. Скоріше за все, це воно і є. Можливо, тут є кармін, це жучки перетерті, і вони, можливо, можуть викликати алергію. Скоріше за все, так і є. Тому що іншого пояснення я не бачу. Пресованих пігментів тут всього 4. Ось. Але прям хочеться знову щось з нею зробити. Ну і все, я там вам зараз далі все дорозказую. А якщо я нічого не вставила, <laughs> тоді мою посилку поцупили. А якщо вставила, то я сподіваюся, вам було цікаво дивитися це відео. Напишіть мені, будь ласка, яка з палеток сподобалася вам найбільше. Можливо, ви б ще хотіли бачити варіанти макіяжів з якоїсь з цих палеток. Все пишіть в коментарях, я завжди читаю ваші коментарі, завжди вам відповідаю. І я дякую вам за перегляд, бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою. До зустрічі!
So I just wanna know if I should keep your number.